Привіт, друге! Сьогодні розповім, як забудувати будинок. Нам потрібен верстак. Крафтимо в ньому ліжко. Нам треба три шерсті розкласти вверху і три доски розкласти під ними. У нас вийде ліжко, забираємо його. І забираємо доски. І виходимо з верстака і починаємо будувати будинок. Будуємо будиночок спочатку з пола, щоб зрозуміти, який буде каркас будинку. 5 на 5. Далі всередині заповнюємо блоками і будуємо стіну. Тут лишаємо простір для дверей, щоб можна було потім їх там поставити і проходити. І ставимо двері. Тепер будуємо стіну. Робимо дирки для вікон, там буде скло стояти. Треба поставити його обережно, бо якщо поставиш не там, де треба, і зламаєш його, воно не випаде, як інші блоки. Зараз я роблю факели. Вони робляться так. З одного вугля і одної палиці можна зробити гаразд 4 факели.
І з іншого боку теж лишаємо дирки. Тепер будуємо дах. Тепер ми ставимо скло. Мені його не вистачило, а щоб скло зробити, нам треба добути пісок і переплавити його в пічці. Нам потрібно лише два, бо дирки дві у нас. Зараз я крафчу сходи, щоб потім не крафтити їх. Нам вони потрібні, щоб легше було виходити в будинок, бо неудобно буде стрибати. Ставимо на вулиці факел, щоб можна було знайти будинок і всередині, щоб ворожі моби не спавнились. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.